Привіт, колеги! Показую вам красу Дніпра. Станом на 8 вересня Городище Черкаська, вона вже готова. Така ягода по кольору, по формі. Вже деякі ягоди почали заізимлюватись. По смаковим м'ясисто-соковита ягода вже повністю готова. Смак, ну, звичайна гармонія, скажімо так, як є. Тобто нічого в ній такого супер унікального немає. Ну, така, знаєте, як на кращі часи, коли буде добре опилення, бо знову ж таки цей рік це не показник, то, ну, буде така валова собі ягода. Це прищепа минулого року, тому, ну, ягода, можливо, із-за цього не дуже велика. Ось дивіться, показую вам. Така видовжена пальчикова ягода, по формі нагадує Наталі, тільки колір трошки інший. В Наталі синя, тут така бордова ягода. Краса Дніпра станом на 2 вересня.